Привіт, мене звати Алла. Я початківець у сфері контенту та інфлюєнсу, і я повністю самоучка. Я вчусь через процес, через спроби та натхнення. Мене надихають блогери та інфлюенсери, які створюють красу і стиль у своєму житті. Мені дуже подобається передавати емоції через кадри, ділитися атмосферою та візуальною естетикою. А ще я обожнюю макіяж. Для мене це спосіб підкреслити індивідуальність, настрій і внутрішню ніжність. Я люблю створювати образи, експериментувати та ділитися своїми знахідками. Ця сфера для мене – це місце, де я росту, розвиваюсь і щиро отримую задоволення. Я хочу співпрацювати з українськими брендами та створювати контент, який надихає і передає справжність. Я тут, щоб розкриватися, і я знаю, найцікавіше тільки починається.